Самий величезний привіт самим найкращим з 29 по 30, ну 2 дні, 29 та 30 травня. Подивимось, які знижки в магазині Єва. Ну, давайте почнемо з фарби. Подивимось, які тут ціни на фарбу, чи змінились, чи не змінились. 265 L'Oreal Preference. Кастінг Крем Глос 280, 255 гривень. Фарба Сйоз 160 гривень. Дякую за подарунки. За коментарі та вподобайки. Дякую вам. Величезне спасибі. 175 грамів Excellence L'Oreal Крема. Від Schwarzkopf Brilliance 180, 119 Syoss. Палет 101 гривня, подорожчав. Це палет Naturals. А звичайний палет. Зараз дійдемо. Garnier Color Sensation 92 гривні, а ось палет 66,50. Портфоліо 44, Колібрі 28,80. Мабуть, найдешевша фарба. Ось ця. Так, давайте подивимося, що тут по декоративці у нас. Акція «Купуй будь-яку одиницю декоративної косметики LCF та отримай другу у подарунок». Тобто 1 дорівнює 2. Бачу навіть деякі позиції жовті цінники акційні. 1 дорівнює 2, 29 та 30 травня. А це можна сказати в такому літньому дизайні, да? Красиво. Це можна сказати така новорічна з блискітками. Так, далі у нас Eveline Cosmetics. Мінус 50 від звичайної ціни на всю декоративну косметику Eveline. Зараз є можливість придбати зі знижкою 50% Eveline.
Так, наступна акція це у нас Ламель. Отримай третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3 на продукцію Ламель в магазині Єва. Бачу також акційні цінники. Жовті. Багато позицій. Жовті цінники 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція. Купуй дві будь-які одиниці засобів для догляду за обличчям, крім масок в саше, та отримай третю одиницю у подарунок. Це да, усі будь-які одиниці засобів для догляду за обличчям. 1 плюс 1 дорівнює 3. І сама найкраща пропозиція, тут хочу звернути вашу увагу. About у нас іде зі знижкою 50%, тобто на будь-який продукт About для обличчя 50% знижки. І також ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут дуже широка лінійка догляду за обличчям і для жирного, і для комбінованого, і для молоді, і зволожуюча. Так що зверніть увагу. Так, бачу також недорого Лірен 1 плюс 1 дорівнює 3. Акційні жовті цінники також можна придбати в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Також велика лінійка для зволоження шкіри обличчя, для жирної.
Подешевше це буде від About.
Так, Гарньєр також в акції, це ж для обличчя також, да. Акційні цінники 1 плюс 1 дорівнює 3. Попереду йде літо, да, жаркі спекотні дні. Ось ця сироватка дуже добре зволожує шкіру обличчя, швидко вбирається. Тут є не 50 грамів, а 70, великий, великий об'єм. Можна обрати для тої шкіри обличчя, яка вам потрібна. Зараз зі знижкою і 1 плюс 1 дорівнює 3. Хто користується ось цими, це Холіка-Холіка йде, да? Це в нас йде Китай, здається, чи Корея. Корея, да. Торгова марка Сода зараз також зі знижкою. Вони 50% можна придбати. Купуєте два і третій вам буде йти у подарунок. Пінка для обличчя, для вмивання, глибоко очищуюча, масло. Це масло? Точно, це масло. Масло для обличчя.
Ну і хочу зауважити, що також усі корейські засоби для обличчя зараз зі знижкою і 1 плюс 1 дорівнює 3. А хто користується L'Oreal Revitalift, зараз знижка 25% і ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Також можна придбати денний, нічний крем і крем для шкіри навколо очей вам буде йти у подарунок. Наступна акція. Купуй дві будь-які пари капців та отримай економію 50 на другу. Тобто тут і в'єтнамки, і капці дома. А, ну тут вже, бачите, тільки в'єтнамки залишились. А капці пляжні по 100, по 119 і по 200. Наступна акція — це в нас колготи йдуть 60% від звичайної ціни. Vivien Petit, всі жіночі колготи 20 та 40 ден. Теж дуже хороша акція на ці дні, 29 та 30 травня. Купуй дві будь-які пари підслідників Amigo Amiga та отримай ще дві у подарунок. 2 дорівнює 4. Ну, ось оці підслідники я знайшов. За 25 гривень ви отримаєте 4, за, вибачаюсь, 50 гривень, 25 і 25, да? За 50 гривень ви отримаєте 4. Також хороша акція, зверніть увагу. Дивіться, всі майже, та не майже, а всі бачу, що акція мінус 50 на другу одиницю. Купуй дві будь-які одиниці парфумів та отримай економію 50% на другу. Я тут бачу навіть деякі туалетні води. Дивіться, була 4200, зараз 1600, зі знижкою більше ніж 70%. І другу можна придбати ще зі знижкою 50, тобто від цієї 1600 буде відняти ціна ще 50%. Дуже цікава пропозиція. Туалетна вода, цю я вчора наносив, Givenchy 1279, була 4, і можна другу придбати ще зі знижкою 50%. Це дуже хороша акція. Хто купує туалетні води, парфумовані води в Єві, вашу улюблену водичку можна купити мінус 50 і на другу ще мінус 50, тобто акція з акцією.
Також в акції бачу Fabien Marché по 399, 339 і мінус 50% на другий флакон. Бачу зі знижкою Blendamite 3D White 65,50, 75 грамів.
Так, вирішує.
Розібрали зубні пасти Доктор Морген. Так, Made in Германія.
096 38 544 75.
100 грамів 30 гривень.
Перепрошую, хтось може? Добре, дякую. Там де
Давайте з вами роздивимось посуд, який в Єві зараз, на нього акція, жовті цінники. Та додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на посуд для сервірування. Отримай третю одиницю в подарунок. Так, ось така бульйонниця. Зараз по 50 гривень, була по 90. Такі тарілки також по 50 гривень. Салатниця. Чесно кажучи, здається, також по 50 гривень бульйонниця. Така також 49,90. Ці також зараз по 49,90. Такі по 30 гривень, також зі знижкою мацюпоньки. І ці також 49,90. Глибока тарілка. Так, ось така невеличка 70 гривень. І ця також зі знижкою була 120, зараз 70 гривень велика. Тут акція на гаманці та міні-сумочки. 1 дорівнює 2. Можна придбати сумочку, в подарунок отримати гаманець або два гаманці. Тільки не знаю, на що два гаманці. Ну, зрештою, я інформацію вам подав. 1 дорівнює 2 на сумки та гаманці. Дивіться, яка цікава косметичка з мусіндрою. 109 гривень. Ну, чесно кажучи, це треба все пробивати, тому що тут дуже висить багато різних косметичок по 100. Треба все сканувати. Навіть є чоловічі. Дивіться, яка цікава.
Наступна акція — це у нас буде макулатура. Купуй дві будь-які упаковки косметичних серветок та отримай третю упаковку у подарунок. Greenway, Полісся, Сніжна панда та Белла. Так, де вони є? Ось вони є, бачу. 44,80, 150 штук двошарові. От непогана ціна 36 гривень на Greenway, тут також 150 штук, вони йдуть двошарові. Купуєте дві і третя вам йде у подарунок. Треба взяти, чесно кажучи. І, мабуть, я візьму. Правда, хай буде дві. І оця, отак. Дуже хороша акція, зверніть увагу, дійсно хороша акція. А, на ось ці Greenway також в акції. До речі, вони, здається, підходять в цю серветницю, яку я купив, якщо я не помиляюся. Але тут така красива упаковка, що навіть не хочеться переставляти ті серветки. По 33 гривні також акція 1 плюс 1 дорівнює 3, але тут 80 штук двохколірних. 40 білих та 40 ось таких Тіфані чи що воно. От було би Полісся в акції, на них також йде акція, знижка, ну не знижка, а акція 1 плюс 1 дорівнює 3, але ж ці краще в коробці, ніж в цих пакетах. І наступна акція, ви ще отримаєте кешбек при покупці вологих серветок 80%. Також хороша акція, зверніть увагу, вологі серветки Greenway 60 штук, 32 гривні кешбек. Ось така велика упаковка Greenway з клапаном, тут 100 штук, антибактеріальні 43 гривні, кешбек 80% на карту вашу. І оці Instagood також вони йдуть зі знижками і кешбек, не зі знижками, вибачаюсь, кешбек 80%. Вологі серветки Полісся 60 штук, 18,80 і з кешбеком 80%. 18,80. Так, добре. Ну і мацюпоньки, звісно, кинути в рюкзак, кинути в сумку. Також вони, бачу, навіть деякі зі знижкою по 7 гривень. Да, по 7 гривень і кешбек 80%. Так, акція на макулатуру триває 29 та 30 травня. Туалетний папір Extra Care Sensitive тришаровий, 8 рулонів, знижка 40%. Так, дивіться, ось ця сніжна панда, він іде тришаровий. Зараз на нього знижка 40%, 109 гривень, в упаковці 8 штук.
Не є вживане.
Наступна акція на порошки для прання, капсули та гелі для прання. Всі пральні порошки, гелі для прання, капсули для прання 29 та 30 знижки до 50%. Господинки, зверніть увагу, дуже, надзвичайно дуже хороша ціна. Літровий перволь лише 100 гривень. Також знижки на Кьонен для прання, гелі для прання Кьонен для чорного 950 грамів 74,50, Кьонен Колор 1,5 літровий 114 гривень і Кьонен універсальний 1,5 літровий також 114 гривень. Можна використовувати як для ручного прання, так і для автоматичних машин. Також в акції порошок Кьонен універсальний, вага 2400. Можна використовувати як для ручного, так і для автомат машин 124 гривні. Також в акції капсули Кьонен універсальні, концентровані для білої білизни, для кольорової та білої білизни в упаковці 16 штук, 189 гривень, одна капсула 11 гривень 80 копійок. Кьонен для кольорового також 16 штук, також 189 гривень. В акції Перволь Renew Black та Color 162 гривні, одна капсула 13,50. 259 гривень літровий Ariel Color. І ми будемо в Єві закінчувати відео. А зустрінемось з вами пізніше. Всього вам найкращого.